Вітаю, шановні колеги, з вами вчитель інформатики Селищенського ліцею Худа Олександр Валерійович. Хочу вам сьогодні представити онлайн-платформу «Тести на урок», так як я працюю на цій платформі і створюю на цій платформі тести. Онлайн-платформа «На урок» – це онлайн-науково-освітня платформа дуже широкого спектра. На неї ви можете подивитися і взяти для себе, використати для результативного і продуктивного уроку будь-які навчальні матеріали, починаючи ось від презентації, розробки уроків, матеріалів для друку, позакласних заходів, виховної роботи і багато-багато іншого. Також на цій платформі ви можете створювати власні тести і задавати їм учням в якості домашнього завдання. Ось, наприклад, як роблю це я. Відкриваю окрему вкладочку, обираю ось такий функціонал «Створити тест». Зараз відкривається ось таке меню. Скажімо, я хочу створити тест на тему мова програмування Python. Загальний тест, скажімо так, ось Python для 8 класу, інформатика 8 клас. І обираю 8 клас. Далі жму вкладочку «Створити». Зараз відкриється меню, де мене буде запитуватися, як я хочу створити цей тест. Цей тест можна створювати декілька способами. Можна підбирати питання і формувати індивідуально. Можна брати ці питання з тестів інших вчителів і можна вже брати питання з своїх власних тестів. Я, зокрема, візьму, скористаюся функціоналом знайти запитання в своїх власних тестах. Ось, і поставлю галочку, що знайти питання, сформувати тест з своїх власних вже створених на цій платформі тестів. Ось жму знайти. Зараз відкриються тести по інформатиці 8 клас Python. Ну, зокрема, не тільки 8, а бачимо тема Python, тут є і 7, і 8, і 9. І ось як я додаю питання. Наприклад, додати питання. Додав перше питання, ось з'явилося. Додаю друге питання. Теж воно з'явилося на чернетки. Далі додаю, наприклад, третє. Іду на слідуючий тест. Вибираю теж питання, які мене цікавлять. Додаю з цього теста два питання.
Іду ось далі і додаю ще. Ну, і беру ще один тест, ось теж Python 8 клас. Обираю питання і додаю в даний тест. Ось получився такий тест на 10 питань. Значить, тепер мені його потрібно опублікувати. Ось я жму клавішу назад. Я вже цей тест не редагую, тому що і не перевіряю, тому що це мої тести, мої питання, які я готував, вони вже неодноразово перевірені, відредаговані, тому я просто ось опубліковую тест. Через деякий час він з'явиться на освітній платформі онлайн На Урок.